Привіт! Вітаю на своєму каналі, і в даному відеоролику я покажу вам, як купувати криптовалюту. Я це все буду показувати з повного нуля, як це можна буде зробити з карт, вивести, завести і так далі. Тож давайте почнемо. Для покупки крипти нам потрібно зареєструватися на біржі. Зараз я використовую дві основні топ-біржі, я думаю, про які ви кожен чули. Це Binance та ByBit. Але зараз в основному я торгую на ByBit та покажу вам це на прикладі ByBit. До речі, відео про Binance я так само в своєму каналі, можете зайти та подивитися. Тож, давайте, нам спочатку треба зареєструватися на біржі ByBit. Обов'язково це зробіть по посиланню в профілі, тому що, реєструючись по посиланню, ви отримаєте максимальні бонуси та знижки на цій біржі, що в майбутньому дасть вам зекономити просто багато-багато грошей. Тож, давайте почнемо. Ми з вами зареєструвалися на біржі, дивимося, що тут до чого, хочемо вже ставати мільярдерами і приступаємо. Коли ми заходимо, ми зовсім нічого не розуміємо, що тут відбувається, але не бійтесь, це не пульт управління літака, все максимально буде зручно. З часом, буквально навіть вже через тиждень часу, вам це все буде максимально просто. Дивіться, для того, щоб купити криптовалюту, нам потрібно спочатку завести на біржу USDT, тобто Tether. Це є цифровий долар, за який взагалі відбувається вся покупка криптовалюти. Для того, щоб це зробити, ми можемо це перекинути з гаманців собі чи з інших бірж. Але я думаю, так як ви всі новенькі, ви тут в основному захочете купити це з карти і як це все робиться. Для того, щоб купити Tether, за який ми будемо потім купляти будь-яку криптовалюту, ми переходимо на головному меню в пункт «Купити криптовалюту» та обираємо P2P трейдинг. Що взагалі таке P2P трейдинг? P2P трейдинг – це є можливість заводити на біржу та виводити з біржі гроші з карт абсолютно без комісій. Як це все відбувається? А також назва P2P, тому що коли ви це робите, ви, наприклад, скидуєте, якщо ви там заводите гривні своєї карти, то ви ці, наприклад, гроші скидуєте на карту іншої людини, а ця інша людина з аккаунту своєї біржі скидує на ваш аккаунт криптовалюту. А біржа в цей час виступає гарантом, що ваша угода буде успішною і вас ніхто не обмане. Давайте ми спробуємо з вами завести якусь суму на біржу і покажу, як це все робиться. Нам потрібно купити USDT, вже бачите, так у нас все стоїть. Ми в пункті суму вводимо, на яку суму хочемо купити, наприклад, на 1000 гривень, і вибираємо всіх способи оплати наш банк. Я буду поповняти з Монобанку, тому я пошукаю в даному випадку Монобанк, ось він. Є. Тепер нам вибиває всіх продавців, в яких ми можемо купити тезер з Монобанку. Для того, щоб завести гроші, тиснемо кнопочку «Купити», вибираємо 1000 гривень, які ми хочемо завести на нашу біржу, і тиснемо кнопочку «Купити».
У мене є 15 хвилин, тут в мене вже всі інструкції вказуються навіть і без цього. Нам потрібно що зробити? Оплатити цей ордер, нажавши Pay Now. Для цього нам потрібно скинути на ось цю карточку Артему, яку він нам виділив, 1000 гривень. Копіюємо його карточку, переходимо в наш Монобанк. Так, заходимо в Моно і давайте скинемо йому грошей. Так, Артему скидуємо 1000 гривень. Все, ми йому гроші надіслали, після чого вибираємо оплачено, Payment Confirmed, Confirm і очікуємо, як тільки Артем перевірить, що гроші до нього надійшли, він нам в районі 10 хвилин скине наші USDT. Це в нас буде 25 доларів 23 цента. Очікуємо, коли ордер буде здійснено, і будемо з вами купляти криптовалюту. Дивіться, виводяться гроші ідентично. Тобто ви потім, наприклад, продасте криптовалюту, у вас буде USDT, ви можете потім так само, тільки в зворотньому порядку вибрати продати USDT і продасте комусь USDT, а він вам на карточку скине гроші. Максимально просто і без комісії, і повністю безпечно. Тепер давайте зачекаємо, коли нам Артем перекине наші гроші. Ну що, все здійснено успішно, нам прийшло аккаунт, що completed, буквально за 4 хвилини чи за 3 гроші вже в нас на рахунку. Після того, як транзакція була успішна, ми можемо знайти її в активах, фінансування. І тут бачите ось ці долари, які ми обміняли та отримали. Потім нам потрібно на них натиснути та здійснити переказ. Переказ ми вибираємо з рахунка для фінансування до спотового рахунка. Ось і підтвердити. Для чого це робиться? На спотовому рахунку це є саме той рахунок, на якому ми можемо купляти криптовалюту, зберігати її, а потім продавати. Після цього ось ці гроші з фінансування перейдуть на спот-рахунок. Як бачите, ось в мене тут вже є деякий баланс і деяка криптовалюта, яка у мене стоїть. А тепер давайте, як купляти криптовалюту. Для того, щоб купити криптовалюту, ми можемо насамперед перейти на головну і зверху вибрати, написати криптовалюту, яку ми шукаємо. Наприклад, біткоін хочемо купити, BTC. Тиснемо. Після цього шукаємо валютну пару, на якій знизу, бачите, от четверта зверху, пише спот. Чому спот? Я вже нагадував, спот – це є це місце, де ви купляєте, можна сказати, фізично ці монети, вони у вас лежать умовно на вашому балансі, ви їх потім можете продати чи купити і так далі.
Тож тепер дивіться, коли ми купляємо, як купити взагалі криптовалюту, бачите, за USDT купляється. Ми вибираємо, наприклад, у нас буде тут ордер, лімітний, за риночним і так далі. Що таке риночний ордер? Риночний ордер — це означає, що ми можемо на 25 доларів купити криптовалюту по цій ціні, що є зараз на ринку, тобто 23 600 доларів, що ви бачите правіше на екрані. Якщо ви думаєте, що ваша криптовалюта впаде до якоїсь певної ціни і ви хочете її купити дешевше, ви можете виставити лімітний ордер, бачите, ліміт, написати ціна, яка вас цікавить, написати вартість ордера, наприклад, на ті 25 доларів, які ми поповнили. Після чого, як тільки, і натиснути "Купити BTC". Давайте купимо. Ну, зараз не купиться. Ось, і можна його, до речі, скасувати. Після того, як ціна дійде до нашого ордера, автоматично купиться наша монетка і буде лежати у нас на нашому спотовому гаманці. А далі, як її продати, все те саме, маючи монету, тиснемо продаж. Ми можемо так само продати її по ринку, по тій ціні, що є зараз на ринку, або виставити лімітний ордер. І якщо ми думаєте, що, наприклад, ціна підніметься до якогось там значення, виставляєте лімітний ордер, ви тиснете, на яку суму чи яку кількість біткоїнів ви хочете продати. Відповідно, через деякий час, якщо ціна піднімається до вашого прогнозу, воно автоматично продається, ви фіксуєте прибуток. Як виводити гроші, я вже говорив вам, що ми можемо так само зайти у розділ P2P і зробити продаж USDT. Тобто ми вже продали, ми хочемо вивести там, наприклад, на той самий Монобанк чи будь-який банк, який у вас є. Тут практично всі доступні банки, і не тільки, та інші платіжні системи. Давайте от знайдемо Монобанк. Так, Укр. Щось зараз. МММ. Буквочка Монобанк. І так само ми, наприклад, продавцю можемо продати наш тезер, а він нам скине на нашу карту гривні. Ось так відбувається вивід з біржі і покупка криптовалюти. Друзі, обов'язково ставте лайк на даний відеоролик. Я думаю, він був максимально корисним. Це особливе відео для новачків. Якщо ви не зареєстровані на цій біржі, обов'язково це робіть по посиланню під даним відеороликом, тому що це, я вже вам говорив, дасть вам як бонуси, так і максимальні знижки на торгові комісії на цій біржі.